Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я запрошую вас на прогулянку у чарівний парк імені Максима Рильського у Голосіївському районі міста Києва. Чудовий парк. Тут дуже красиво співають птахи, дуже красива природа, дуже цікаві такі дерева, рослини. Але це не тільки прогулянка, але й пошук дубової кори. У мене є мета знайти дубову кору. Для того, щоб знайти дубову кору, треба дуби. Тому ми шукаємо дуби. Серед усіх дерев, тут їх дуже багато, різні дерева, граби, якісь чарівні горіхи, берези, клени. Але я шукаю дуби. Дуби дуже високі дерева, їх легко дуже побачити, дуже сильні дерева. І тут присутні і дуби, і різні. Оце дуб, такий великий, високий. Ну, я шукаю такі старі дуби, щоб саме були насадження дерев такі старі. От там унизу тече річка Оріхуватка. Вона зараз а, зроблена озерами, які перетікають одне в одне. Це все річка Оріхуватка. Вона там тече. Такі високі дерева, дуби, але вони тут поодинокі. І під ними кори я не бачу.
Сонечко світить, дуже красиве зелене листя, відпочиває нервова система. От стоїть дуб, високий, дуже високий дуб, але кори під ним немає. Це, це дерева граби, граб. Їх тут багато. Дуже добре гуляти у парку, прохолодно, навіть якщо спека. Оці всі листя дерев роблять гарний затінок, такі чарівні доріжки. Можна прогулюватись, відпочити і, гуляючи, говорити, щоб дерева допомогли вам набратися сили, енергії і своїми гілочками забрали усе погане з вас. Це такий притінок, красиві узори, візерунки такі на доріжках. Звертаємо на стежку в цьому місці якраз те, що мені треба. Бачите, скільки дубів, такі високі, великі дерева. І уважно треба дивитись. Під ним, під цими деревами може бути кора відмерлих гілок, від відламаних гілок. Ні в якому разі не треба обдирати живих, з живих дубів кору. Це заборонено. Так робити не можна. Шукайте, от, лежить, бачите, лежить, е, впав дуб, загинув дуб, лежить. На ньому відпочиває молодь. Тут як утворилась така лавочка з нього. Отак він упав, давно вже впавший дуб, і лежить, відпочиває.
От. І це якраз те, що не нам потрібно, якраз ось бачите, кора, дубова кора лежить. Це вона з цього дуба вже осипається, отпадає. Отака дубова кора. Її тут повно. Оголився вже, бачите, такий білий стовбур, а кора ось розлетілась, осипається, отпадає кора з мертвого дуба, вже не тримається вона на дубі. І кора, вона дубова, особливо міцна, вона не так легко руйнується, вона дуже довго тримається. Така вона навіть з водою і все ем, не, не розчиняється, вона не роздрібується, от вона міцна кора. Так, тут сидять люди, розкидують ногами цю кору. І її тут багато. Такі місця треба шукати. Упавші дуби. І я знаю, що де-інде можна знайти ще кору під дубами, тому що в дуба може ламатися гілля, і таким чином теж падає кора. От які великі шматки кори дубової. Так що, якщо треба посадити орхідеї, то можна роздобути дубову кору. Він, бачите, вже про... А, ще трошки тримається кора, але вже відпадає від цього дерева. Ну, воно вже загинуло, мертве, впало. Може, було чим-то уражено. Так що тут є що пошукати, пособирати.
От. Щоб знайти дубову кору, необхідний ліс, парки із дубами. Тільки не деріть живі дерева, не обдирайте. І далі попрямуємо по стежці. Навіть отак, якщо просто йдеш по, по стежці, теж може потрапити кора під такими великими деревами. Вони тут стоять, ось дуб, от великий дуб. З них падає гілля велике, ламається вітром, може, коли сильні бу-, бурі, урагани якісь проносяться, зливи, ламає гілки, і кора теж може тут її побачити. От. А дерева тут великі, високі дуби, ось які два велетні стоять. Дуже корисно ходити, гуляти, прогулюватись спокійно. Не робіть марафон, якщо вам важко ходити, ходіть повільно, перепочивайте, сідайте на лавочці, відпочивайте, слухайте пісні птахів. Не обов'язково брати з собою друзів чи якусь компанію. Ідіть самі, проговорюйте свої плани, що ви будете, плануйте, розповідайте свої життєві події. От. Дуже цікаво ходити, отак прогулюватися. Набирається багато сили, енергії, дуже хорошо. От. І тут дуби із кленами, із різними такими деревами, акації тут можна зустріти. От. В парку завжди затишно, завжди спокійно, в лісі. Такі красиві зелені листя.
Да, і так можна йти, говорити, відпочивати. І от таку прогулянку десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. Не спішіть, не біжіть, просто йдіть повільно, достатньо, щоб відпочити. От, і на таких доріжках теж можуть бути кора, ось дуби, високі дерева стоять, і теж можна знайти кору. Це літо, зараз уже починається така спека, починається середина доби, вже, верніше дня, сонечко досить вже високо піднімається. Так, дивишся. А от, будь ласка, це дубова кора. Дубова кора, вона така червона. Ну, так її важко помітити, бо вона в пісочку. От. Але вона, бачите, лежить собі. І досить така міцна, вона не псується, довго лежить кора. Так що так ідеш і бачиш, лежить кора. Ну, її легко відрізнити від інших а, сортів, видів дерев. От дубова, вона така рижа, вона така червона, просто її от важко з чим переплутати. Так що такий чарівний ліс. Я просто у захваті, подивіться, які красиві дерева, візерунки на землі від листя.
Птахи співають. Навіть отакі короткі, невеличкі прогулянки, і вже все, сили багато, можна відпочи... можна далі ефективно працювати, мати натхнення, набагато краще проходять всі трудні, важкі ситуації, шляхи, якщо ви виділяєте час на отаку прогулянку. Дивіться, як красиво, гарно і спокійно. Так що дякую всім за увагу, за донати, за те, що ставите вподобайки, підписуйтесь на канал і усього найкращого вам.